Доброго дня, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Це в мене варена картопля була в мундирах варена, остигла, і я її потерла на дрібненьку-дрібненьку тертку. Та що дрібненька. Ось, вибила 3 яйці, сіль. Сіль на смак ваш, як вам смачно берете. Можна, якщо нема такої, то можна взяти варену, якщо у вас осталося, через м'ясорубку перепустити і взяти таку. Ну, то вже яка є. У мене була така, то я роблю з такою. А кому як виходить, то й з такою може робити. Так, тут в мене 20 грам дрожжів розроблених з ложкою цукру. І 3 ложки сироватки теплої я сюди ляла. Склянка сироватки. Кидаємо щіпку соди, щоб не чути було дрожжів.
Скільки муки візьме, тоді я покажу, яке тісто має бути. Ну, а поки я тісто мішаю чи замішую, хто ще не підписався, не забудьте підписатися на канал Я і МОЇ КОЗИ, зайти на мій другий канал Я і мамині тваринки. Там я про город розказую, що я як саджу, як сію. Ось і про кози там багато. В основному все про кози, трошки про город. Ось так що. Заходьте, підписуйтеся, не забудьте нажати дзвоника і будемо спілкуватися. Ну, а зараз замісимо тісто. І ще, хто має можливість, зайдіть, підпишіться на моїй доці Олі на канал Життя в Польщі, хто ще не підписався. Ось, там багато різних тем. Всього є. Заходьте, підписуйтеся. І будемо всі разом спілкуватися. Так, ще трошки треба муки. Ось таке тісто має бути. Більше муки додавати не будемо. Тісто зараз я накрию, оставлю, хай воно собі рухнеться трохи, щоб почало підноситися. І тоді ми будемо з ним працювати. Тісто таке ніжне має бути, ось таке м'ягеньке.
Все нічого, що воно до рук прилипає. Ні страшного тут нема. Ми його будемо потім виробляти. Ось так. М'ягеньке, бачите? Ось. Хай воно собі підходить. Так, робимо начинку. Яйця, сир. На саму дрібну тертку тертий. Чи то ще, чи то хватить. Сама не знаю. Я, напевно, трошки оставлю ще. Певно, буде дуже багато сира. Ну, зараз вимішаю з яйцями, подивлюся, чи ще докину, чи ні. Чи я солила, чи я не солила, я вже не помню. Зараз вимішаю і попробую. Можна без сира, можна просто яйця і цибуля. Не солила, бо не солоне. Прийшлось посолити. Хто хоче, яку хоче, таку зелень сюди додає. У мене тільки цибуля йде. Можна кріп, можна петрушку з цибулею разом що додавати. Хто що хоче, кому як смачно. Хочете до яйця, можете додати там то ковбаси якої, якщо вам смачно так. У мене буде просто так. О, телефоном скусив. Ось так, ладно. Все, я виправила. Так, робимо пироги. Поки зі всіма побалакаю, то всі пироги зроблю. Вже одна пательня жариться. На пательню наложила вже. І на дощинку кладу. Руки в олій мачаю. Беру тісто, воно таке рідковате, липковате, то нічого страшного.
Ось так. Щоб до дощинки не прилипало, треба мочити в олій. Ось так. І начинку. І зліплюємо. Ось так. Ну, мені треба перевернути пироги. Так, ось такий рознос я нажарила пирожики. Ось такі вони хрусткі. І назад вертаються на своє місце. Бачите? Ось такі вони виходять. Ну, ось так. Вай-вай-вай, пече так. Ось так. Ось така смакота. На цьому тісті виходить в нас. Ну, а ми попробуємо. Я попробую перед зі сметанкою, що воно так темно стало. О! Ось так. Сир тянеться. Бачите? Таке тісто ніжне, пухке. Його вимішувати багато не треба. Рушатися довго їм теж не треба. Ось. Так що називаються пирожики на скору руку. І дуже смачно. Дрожжів тут зовсім не чуться, що тут є дрожжі. І вони дуже смачні виходять. Дуже смачно. Так що, хто ще таких не готував, можна і начинку сюди з м'яса брати. Кому яка подобається начинка, той таку бере. Не перевершено. Готуйте, смакуйте. Куди падаєш?
Ось такі діла. Дуже тісто виходить ніжне на барабоях. Таке хрустке і ось таке пухке. Воно олією не натягує нічого. Ось. Жарити треба так, щоб було олії більше, щоб вони файно всі сторони обжарувалися, бо вони гарно підносяться до гори. Ось. Або дуже тонко їх розпластувати, щоб, ну, плескати були, тоді менше олії треба. А можна їх попробувати спекти, ваше діло. Смакота. Так що ось таке діло. Кому моє відео сподобалось, а має таку можливість, не забудьте поширити в других соцмережах. Хто ще не підписався, підписатися. І будемо ще багато чого готувати. Це тісто я його придумала, це моє тісто, я його вже пару раз так робила. Ось, ну, більше мені подобається, коли цільну картоплю зварити і потерти, ніж м'яту перепустити через м'ясорубку. Ось, така мені більше, тісто більше з такої подобається. Бо я пробувала і з такої, і з такої, але з такої цільної мені більше подобається, через те я готую більш цільної. Такі пирожики. Смакота. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.